Книга про Божий погляд на наші невдачі та успіхи. Ми часто припускаємося прикрої помилки. Робимо це здебільше підсвідомо, просто інтуїтивно покладаючись на власний життєвий досвід та почуте навколо. Йдеться про намагання перенести уявлення та стандарти стосовно успіху та невдач, безумовне прагнення успішності в очах інших людей і заперечення власних хиб та падінь, які нам переконливо диктує оточення, на наші особисті стосунки з Богом, власне духовне зростання та служіння. Зрозуміло, сьогодні, коли повсюди стільки жаху, безладу та відчаю, ми особливо прагнемо орієнтирів, лінійок та точок відліку. Але чи варто покладатися у їх виборі на власний життєвий досвід? Чи так само все виглядає з небес, як ми спостерігаємо тут, на землі? Що взагалі про це все думає Бог? Чи завжди Він поділяє наші пріоритети? Низці цих життєво важливих запитань присвячена книга Ервіна Люцера «Невдачі. Потаємні двері до успіху». Це настільна книга для всіх християн, які так чи інакше, під впливом поневірянь та негараздів, внутрішньої невпевненості або зовнішніх ударів долі, відчувають себе невдахами. Або, навпаки, майже не мають сумнівів, що все склалося, а їхнє життя є цілковитим успіхом. Книга постає великою розрадою для перших та суворим застереженням для других. Адже те, що всі навколо вважають невдачею, може бути важливим та цінним для Бога. Так само і успіх серед людей може обернутися повним фіаско в його очах. Окрім виважених та глибоко вкорінених в Божому слові відповідей на болючі запитання про життєві невдачі та успіхи, автор навчає нас засвоювати уроки власного минулого, не даючи йому вас контролювати, приймати себе так, як нас приймає Бог, бути більш ласкавим до оточуючих, та ще багато чого корисного. Прочитавши цю книгу, ви, можливо, взагалі переглянете своє ставлення до успіху та успішності. До книги додається спеціально розроблений посібник для обговорення та вивчення в групах. Книгу та посібник можна отримати безкоштовно, написавши у відкриту лінію служіння у Viber та Telegram, або заповнивши електронну форму запиту на сторінці книги. Також на сторінці книги вже можна завантажити її електронну версію та слухати аудіокнигу. Більше ніж 100 малих груп по всій країні вже провели вивчення цієї книги. Долучайтеся! Відгуки лідерів груп та служителів дивіться в коментарях. У багатьох служіннях, зокрема капелани та волонтери, успішно використовують цю книгу в роботі з сім'ями військовослужбовців, ВПО та новими людьми в церквах, коли ті звертаються з відповідними проблемами.